Так, добрий ранок. Сьогодні поговоримо про властивості степеня з цілим показником. І їх всього 4, які нам поки що треба буде знати. Перша властивість — це коли нам потрібно з вами помножити два степеня з однаковою основою і з різними показниками. Тому що робимо? Коли у нас є два таких степеня, і ми їх множимо, ми дивимося на основу, вона у нас однакова, показники різні. Що ми робимо? Ми просто пишемо одну таку основу і додаємо показники. Іншими словами, якщо це буде, наприклад, b в сьомій степені помножено на b в дев'ятій степені, це в итоге буде b в 16 степені, бо 7 плюс 9. Далі, друга властивість — це коли ми ділимо а в одній степені на а в іншій степені, ну, або не а, а будь-яку іншу основу, то ми показники віднімаємо. І виходить, що в ідеалі в таких випадках у вас більша основа завжди перша, але, в принципі, проблем, думаю, не буде, навіть якщо буде менше число. То, наприклад, давайте візьмемо b, ну, або щось інше, там може бути все, що завгодно, наприклад, там 10 в 20 степені поділити на 10 в 13 степені дорівнює 10 в 7 степені. Тобто так ми можемо швидко знайти число з потрібним нам показником. Далі третя властивість. Якщо ми саме підносимо степінь до степені, а в степені n підносимо до степені m, тоді ми множимо показники n на m. І це виходить, що у нас буде а, ну хай, давайте кожен раз інша основа буде c в третій степені, підносимо до другої степені, це у нас буде c в шостій степені. Тобто, бачите, при множенні додаються показники, при піднесенні множаться показники. І якщо ми, до прикладу, будемо з вами підносити декілька різних основ до якоїсь степені, то ми кожну по черзі будемо підносити до цієї степені. Наприклад, у нас є 2ab квадрат, і ми його підносимо до квадрату. То ми кожну з них по черзі: 2 в квадраті 4, а в квадраті а квадрат, b в квадраті степень до степеня, b в четвертій степені. І так ми працюємо зі степенями. При множенні у нас додаються показники, при діленні у нас віднімаються показники, при піднесенні степеня до степені множаться показники, і коли декілька множників, кожен з них по черзі підноситься все. Це те, що вам потрібно поки що знати.